Шановні глядачі, всім доброго вечора. Стартує перший поєдинок на груповій стадії турніру LOBDA LIGA між командами «Домашня Буженинка», вони в червоній формі, і командою еф ка «Друзі». Буженинка контролює м'яч і розпочинає цей поєдинок активніше за суперника. Два слова про турнір, який сьогодні відбувається. Це турнір новий для футбольної спільноти краю, який має великі амбіції стати брендовим, стати постійним і збирати велику аудиторію, яка, безперечно, є у нашій, у нашій футбольній області. І, звісно, розвивати спорт, пропагувати здоровий спосіб життя. І найголовніше так, отримувати насолоду від улюбленої гри футболістам, футзалістам. В літню пору турнір буде проходити на штучних майданчиках. Можливо, якщо будуть хороші відгуки про цей турнір, то в майбутньому, можливо, і в залах теж буде проводитись, ну, прохолодну пору доби. Ну, а поки перший удар по воротах є у виконанні гравців домашньої Буженинки.
Ви знімаєте трансляцію?
Про формат турніру розповімо трошки. десять команд всього. Сьогодні у п'ятницю граються поєдинки групової стадії. Ну і завтра у суботу, двадцять восьмого червня, у День Конституції України, будуть гратись матчі плей-офф. Ну і відповідно визначаться усі призери та лауреати турніру. Будуть боротися команди за трофей, головний трофей турніру. І, звісно, індивідуальні нагороди теж передбачені найкращим гравцям цього змагання. Друзі, друзі відповідають своїми атаками. Команди обидві досвідчені, обидві майстерні, і ось вони це доводять на футбольному полі. один нуль. Друзі повели. Домашня буженинка горить нуль один. Буженинка атакує, але Юрій Славік, голкіпер, досвідчений голкіпер друзів, перериває цю атаку і зараз рахунок стає в матчі два нуль. два нуль. Прекрасна контра. Завершується взяттям воріт. два нуль, друзі роблять добрий гандикап уже. Нагадаю, що формат турніру передбачає один двадцятип'ятихвилинний тайм у кожному поєдинку.
Завтра вже поговоримо про формат матчів на виліт. Сьогодні, звісно, ну, можуть бути і нічийні результати на груповій стадії, це передбачено. Залікові бали набираються традиційно. Три за перемогу, одне очко за нічию. Ну і, звісно, нуль балів команді, яка програла. Ну і от ще одна контратака приносить результат команді друзів. Це вже три нуль. Це вже три нуль. І е, домашня буженинка з такими е, легендами в складі, як Владислав Микуляк, поки що, поки що м- демонструє точно не той футбол, який розраховувала. Але з іншої сторони, команда зібрана доволі з гравців, які між собою не надто зіграні, хоча всі, всі, всі відомі футзалісти у області, втім, важко збиралися сьогодні, і тому, напевно, таким чином буде важко здобути результат. Але от зараз момент у Микуляка, ще один момент. Все добре, майстерно, і м'яч у сітці. один три. Юрій Славік пропускає.
Рахунок у матчі стає чотири один на користь друзів. Вон там тут.
Так, продовжується наша гра. Доброго дня, шановні телеглядачі. Нагадую вам, що рахунок чотири один. А, вибачаю, чотири два. Інтрига повертається. Повертається, повертається інтрига. А на коментарці кабінці буду супроводжувати вас я, Роман Гречка, напевно, найгірший коментатор Закарпатської області, але то, то як кажуть, то всього найгірше на мить. Завдяки цьому турніру я стану найкращим. Тому продовжуйте дивитися, долучайтеся до нашого YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Погані, хороші. Кожен коментар для нас важливий, тому що ми хочемо, хочемо зростати в нашому нелегкому аматорському спорті.
Судячи з усього, що друзі, насамперед це хороші дійсно друзі, тому що зібрані гравці не найгірші із Закарпаття. Ми бачимо представників Мідеї, бачимо представників ВОПАК або команди Шторожниця. І вони доволі таки гарно взаємодіють між собою. Вдається не так багато комбінаційної гри, але все ж таки щось та вимальовується у командній грі дружби. Вибачаюсь, командній грі друзів. А і ось за рахунок індивідуальних дій все ж таки, все ж таки інтрига повертається. Вадим Микуляк у формі хитрик в нашому матчі. Залишається не так багато часу, але впевнений, що все може, все може бути. І червоні, то домашня буженина ще зарекомендує себе в цьому матчі. І деякі гравці, як ось зараз ви бачите, тренер молодіжних команд еф ес джі демонструє, що, що дуже і дуже і дуже потрібно володіти, потрібно вдосконалювати свою індивідуальну техніку для того, щоб використовувати будь-який простір. На останніх хвилинах матчу гравці Буженини все ж таки фолять біля своїх воріт і доволі таки опасний момент у нас у ворота домашньої Буженини. Біля м'яча Едгар Русін. І ми знаємо, наскільки добре поставлений в нього удар. Ну як ми знаємо? Ми читали то з газет. Рекомендуємо подивитися на цей момент, але ні. Цього разу Буженина не така слаба <laughs> в захисті, як було попередньо з чотирма голами. І ось вони можуть вийти віч-на-віч. Удар по воротам, ні, голкіпер на місці. І тільки кутовий безпосередньо може щось вийти з цього моменту, якщо зосередиться, але ні. Дуже і дуже далеко м'яч виходить, і ми маємо невеличку паузу в матчі, що нам дає змогу дуже-дуже-дуже кепсько відноситись до того.
Повертають м'яч до гри. У нас залишається не так багато вже. Дві хвилини до закінчення матчу. І ніяк Буженина не може взяти м'яча під контроль. Їй доводиться захищатися, захищатись, захищатись. Тому що дуже, дуже коло обороняється, але незважаючи на всі старання Буженини, вони перехоплюють м'яч, виходять два в один. Ні, нічого з цього моменту не дало вижити. Тим не менш, друзі хотіли організувати вже свою контратаку, але насамперед так, вони могли тільки пропустити четвертий м'яч. Осталося півтори хвилини до кінця. Скільки вже? Да, я вибачаюсь дуже сильно перед вами, шановні глядачі, але тільки половина гри позаду. десять хвилин. Нагадую, що формат даних змагань – це один тайм з тривалістю двадцять п'ять хвилин. Едгард Русин з м'ячем. Чи буде щось відбуватися? Ні. Все ж таки притримує він лише м'яч, віддає на своїх партнерів. Тим не менш хотіли награти якусь ліцеву комбінацію, але ні. Дуже непогано Буженіна, так би мовити, укорінилися на своєму майданчику і нікуди-нікуди не поспішає. Вичікує свій момент. Як би не хотілося гравцям друзів виходити вперед, але дуже добре показує себе воротар команди. І один, і інший.
Дуже вдячний вам за те, що ви є, за те, що ви нас дивитесь. І прошу вас не зупинятися, не забувати, що дуже в наш час потрібно донатити на Збройні Сили на будь-який збір. Тим і займається даний турнір. У нас збираємо на допомогу для наших Збройних сил, насамперед ремонтування рухомого складу, малого рухомого складу, на яких відбуваються кожного дня активні дії наших хлопців, воїнів, безпосередньо логістичних доставляння такої необхідної допомоги в нульовій точці і забирання всіх поранених до госпіталів. Тому не зважайте жодної хвилини, якщо маєте на то можливості, то донатьте, але перевіреним місцям. Ми повернемося додому до нашого матчу. І вже Буженина отримує право на стандарт приблизно десять метрів від... Нічим не потішив нас цей стандарт. Всього, всього ми бачили, як влучив гравець Буженини. І ось наскільки minifootball відрізняється від великого, тому що дуже і дуже щось запекла боротьба почала у нас відбуватися на майданчику. Десь починає трохи е- нервувати наші гравці. І тому ми з вами відходимо на те, що є. Іноді я відлучаюсь від трансляції, безпосередньо даю вам моменти насолодитися самою грою, щоб мій голос не заважав вам концентруватися на грі, як в цьому епізоді і є номер п'ять Євген Давиденко зрівнює рахунок в цьому матчі, стає, стає, Стає чотири чотири. І вже гравці Буженини питають, питають. Насичений матч відбувається у нас на першому полі. Якщо ви тільки доєдналися до трансляції, нагадую вам, що ви дивитесь турнір з міні-футболу на Закарпатті. Безпосередньо він відбувається в спортивно-розважальному комплексі «Зінедін», село Берениця Ужгородського району. Якщо ви маєте можливість і маєте велике бажання відвідати наші басейни, то потрібно не, не зволікати в часі, тому що теплих днів лишається все менше і менше. Нагадую вам формат даного кубку. десять команд приймають участь, дві групи по п'ять команд грають в одне коло. Команди, які зайняли перше і друге місце, виборють право грати у полуфіналах кубка і поборотися за перше місце і за призовий приз. Дуже важливий наш момент, що в наші дні, що ми можемо, маємо змогу заробити, а потім прийняти безпосередню участь у допомозі нашій армії і долучити всі гроші, які можемо собі дозволити на допомогу Збройним силам. Дуже важливо в наші дні і наш час допомагати як можемо Збройним силам, як можемо. Не зволікаємо, дивимося матчі і розуміємо, що minifootball – то один із видів спорту, який поєднує в собі і футзал, і великий футбол, але головна задача, як і у всьому виді спорту, нашому футболу, то забити м'яч в ворота. Як кажуть коментатори з Потрібно прошити м'яч сквозь руки голкіпера. Дивовижна то робота. Остання хвилина матчу. Рахунок чотири чотири. І все, все, все йде до того, що команда отримує тільки по одному заліковому балу у таблицю. Так, ска-, би мовити, Буженіна зробила камбек в цьому матчі. Програваючи у всьому матчі, змогли без... Але нічого не стається даремно. Ось ми бачимо контратаку на останніх хвилинах і... Ні. Повз ворота. Повз ворота, повз ворота. Дуже мовити. чотири чотири. Майже закінчився. А ні, ваш коментатор помилився з рахунком п'ять чотири. Друзі перемогли з рахунком п'ять чотири.